Так от ці запальні цитокіни, я не просто так почала з загального запалення, які циркулюють постійно в крові, вони і на суглоби діють також. Вони руйнують сполучну тканину, колаген, еластин, а суглоби, хрящі – це і є сполучна тканина як така. Вони посилюють прояви дисплазії сполучної тканини, це слабкість сполучної тканини в схильних генетично осіб. Є люди від народження більш міцні, і є люди від народження більш тендітні, з більш вразливими тканинами і більш крихкою сполучною тканиною. Це диспластики, це такі худенькі, тендітні люди, в кого вигинаються лікті, пальці. Дівчата часто такі займаються акробатикою, гімнастикою, ще більш розхитують свої суглоби, сидять на дієтах. Тобто це така генетична схильність, яка ще часто посилюється способом життя і навантажень. Ці запальні цитокіни впливають на суглоби, викликають їх запалення з подальшим руйнуванням, обмеженням функцій. Тобто артрит – це запалення, а артроз – це наслідок запалення, вже дегенерація суглобів, тому що імунні клітини запалення пошкодило суглоб, і він не відновився повністю, він замістився рубцевою тканиною, як шкіру ми порізали, у нас утворюється рубець. Так само, коли довго пошкоджується суглоб, або сильно пошкоджується, або дуже тривало пошкоджується, там замість суглоба в якості відновлення вже відбувається рубцювання, і, відповідно, зарубцований суглоб він не може активно рухатись.